Этот эксперимент показал, что когда мы подаем пар в горелку, температура значительно выше, чем, чем без. Она была пять милливольт, сейчас три и восемь милливольта. Разница в температуре порядка трёхсот градусов Цельсия.
Технологія, яку винайшли дніпропетровські науковці Анатолій та Аксинія Благути, досить проста. У звичайний газовий котел із вмонтованим пароплазмовим нагрівальним пристроєм подається пара. Виділяється водень, який починає горіти і давати тепло. Жодних шкідливих атмосфери і суттєва економія енергоносіїв.
Водяной пар подается вместе с природным газом и дает экономию топлива от пятидесяти процентов и выше. Значит, статистика показывает следующее, что один метр кубический водяного пара заменяет два с половиной метра кубических природного газа и около сорока метров кубических атмосферного воздуха.
Винахідники назвали технологію «теплоагенти Благути». До досліджень долучилися конструкторське бюро і науковці з Дніпропетровської академії будівництва та архітектури. На опалення вишу наразі йде більше мільйона кубів газу на рік. Саме стільки споживають десять котлів, коефіцієнт корисної дії яких не більше шістдесяти відсотків.
Это нельзя сказать, что совершенные котлы. У них температура выпускных газов в дымоходе больше двухсот Цельсия. Этих двухсот градусов вполне хватит для того, чтобы испарить двадцать литров воды в час и подать ее в зону горения. Вот тут мы будем иметь вот эту самую экономию пятьдесят процентов газа.
За словами науковця Володимира Андрійченка, потенціал теплоагентів Благути. Виробництво енергії взагалі можна перетворити на замкнутий цикл.
А если еще водяной пар перед подачей в зону горения пропустить через электрическое поле, образуется струя водорода, которая самостоятельно будет гореть, не нужно ни уголь, ни газ, ничего.
Технологія є і вона працює, щоправда, тільки у вигляді дослідного зразка. І не знайшли підтримки ані на потужних промислових підприємствах, ані у владних кабінетах. Вирішили, що єдиний вихід – створити акціонерство, членами якого стануть ті, кому не байдуже питання енергозбереження та захисту природи.
Для бытовых котлов мы уже готовы на сегодняшний день, у нас готов проект, по которому мы можем, в принципе, перевести бытовые котлы, которые топятся газом, на вторичные восстанавливаемые топлива и окислители теплоагенты Благуты.
Проте надії теплоагенти Благути запрацюють усе ж таки є. Міська рада включила технологію до програми енергозбереження під номером один. Цілком вірогідно, що депутати знайдуть можливість підтримати вчених, адже переобладнання паливних котлів може принести місту неабияку користь. Ігор Бощенко, Ілля Кондратенко, Бліцфакт.